Перший авіаоб'єкт до Євро дві тисячі дванадцять готовий. Президент та верхівка області відкрили новий термінал у Харківському аеропорту. Аеровокзал збільшив перепускну здатність у чотири рази. У дві тисячі дванадцятому, коли до Харкова з'їдуться футбольні фанати, новий термінал протягом п'яти годин зможе прийняти двадцять п'ять тисяч пасажирів. Для порівняння, старий за цей самий час приймає лише півтори тисячі осіб.
Перший пасажир, який пройшов через новий термінал – лікар Ібрагім із Саудівської Аравії. Чоловік перебуває у Харкові на практиці, нині летить до Києва у відрядження.
It's very nice and very nice people here.
Лайнери від нового терміналу попрямують по всій Європі. За рік він здатний приймати майже два мільйони пасажирів. На тепер уже укладені угоди на п'ять маршрутів до Мілана, Парижа, Будапешта, Берліна та Варшави. Традиційну червону стрічку перерізав президент.
Це дає можливість нам відкрити Харків, Харківську область, схід нашої країни для наших інвесторів, для людей, хто хоче їхати в Україну і вкладати в її розвиток власні кошти.
Проте наразі власні кошти у будівництво вкладають вітчизняні інвестори. Новий термінал обійшовся у майже вісімдесят мільйонів доларів. І це ще не межа, кажуть вони. Необхідно перебудувати старий аеровокзал, зведений ще за сталінських часів.
Мы сделаем старый терминал в стиле, в стиле того времени. Тетушки с кокошниками, водочка в граненых стаканчиках.
Всього під час Євро дві тисячі дванадцять у Харківському аеропорту мають працювати три термінали – новий, старий реконструйований та ще один тимчасовий. Лишилося також добудувати нову злітно-посадкову смугу. На неї мільярд гривень дає держава. Бетонна смуга вже готова на чверть. Ірина Азовська, В'ячеслав Кузьменко, Харків, п'ятий канал.